Демонстрація двоканального вимірювача вологості, номер телефону для підтримки, назва приладу VOL-D, рік виготовлення, рівень вологості. Я подихав на нього нещодавно, тому він зараз показує, ну, знижується великий рівень вологості, і він поступово знижується. Автоматично включився осушувач, тому що стоять ліміти шістдесят-сімдесят відсотків. Зараз подивимося. Мінімальний шістдесят, максимальний сімдесят відсотків. Можемо почекати, поки, поки опуститься. Я, напевно, не буду чекати, я покажу, як спрацьовує автоматичний нагрівач, якщо він налаштований. Я подихав на датчик вологості. І коли вологість підніметься вище дев'яноста відсотків, це задається цей поріг у налаштуваннях, то автоматично буде раз на хвилину спрацьовувати нагрівач. Коли це спрацювання відбудеться, на екрані буде літери H, чотири штуки, і після цього покази будуть блимати, показуючи, що це не, не справжні значення, які не відповідають дійсності, і треба дати час на охолодження. Зараз виставлено, що час на охолодження буде тридцять секунд. Після тридцяти секунд він буде змінювати, буде включати або виключати зволожувач або осушувач, в залежності від рівня вимірювання. Ця поведінка також налаштовується через меню. Ми можемо почекати, коли пройде тридцять секунд, покази перестануть блимати, от як зараз. І тепер ми маємо вже бачити справжнє значення. Період охолодження необхідно підібрати в залежності від вашого, від ваших умов, там, наскільки швидко у вас відбувається зміна повітря, наскільки швидко він охолоджується. Треба перевіряти, щоб після періоду охолодження, щоб покази стабілізувалися. Так, заходимо в налаштування. Я вже так, це знову спрацював. Нагрівач Low – це мінімальний рівень, High – максимальний рівень. Період вимірювання стоїть три секунди, можна мінімум дві секунди поставити. Далі тут коригування можна додати або відняти певну кількість десяток, якщо хочете, щоб ваші всі вимірювачі показували однаково, хоча особливої необхідності тут якось коригувати немає. Тут рівень, вище якого починає спрацьовувати автоматичний нагрівач, дев'яносто відсотків. Рівень нагріву стоїть одиничка, від, можна поставити від нуля до шести, нуль без, без прогріву. Тут період повторення, коли буде спрацьовувати нагрівач, це стоїть одна хвилина, Minutes M не можна літеру показати, тому замість літери M стоїть N. Тут, відповідно, можна там збільшити або зменшити. Ну, менше одної хвилини поставити не можна. Далі. Тут період охолодження в секундах. Ну, якщо більше поставити період охолодження, то тут вже показується три хвилини і десять секунд, наприклад. Знову замість N, замість літери M, minutes літера N. Ну, якщо менше одної хвилини, то показує в секундах, сорок секунд, наприклад. Так, залишаємо тридцять секунд, як було. Тут що буде робити контролер під час періоду охолодження? Стандарт, це значить не буде реагувати на покази, <clears throat> покази вологості. Можна поставити auto, щоб реагував, або off, щоб він виключав на період охолодження. Залишаємо стандарт. Тут тест можна перевірити, чи правильно підключили. Зволожувач та осушувач, чи воно взагалі включається, виключається, чи спрацьовує реле. Я поставив, ну, там скільки сім, тому він зараз по черзі переключить. Сім разів буде включати і виключати і зволожувач, і осушувач. Дочекаємося, коли відпрацює. Не треба було так багато ставити. Так, завершене. Рестарт – це перезавантаження, reset – скинути всі налаштування, версія програмного забезпечення, сервісний пункт меню не використовується. Повертаємося. Ну, зараз вже ми посередині діапазону знаходимося. Всередині діапазону він виключає, ну, середині діапазону в даному випадку шістдесят п'ять відсотків, відповідно, при такому рівні він виключає і зволожувач, і осушувач. Якщо вище верхнього порогу, то відповідно включається осушувач. Якщо нижче нижнього порогу low, то це, то включається зволожувач. Ну, в принципі, керування просте. Ну, на цьому все.